А що таке гріх? На це запитання нам відповідь може дати виключно Святе Письмо, і тому звертаємося до нього. Перший текст, до якого ми звернемося, є записаний в першому листі апостола Івана, 3 розділ і вірш 4. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. Отже, зауважуємо, що гріх – це порушення закону. Питання: якого закону? Ми знаємо, що коли Бог творив вселенну, зорі на небі, землю і все, що стосується землі, Він все творив згідно тих законів, які були в тому часі встановлені. Ми їх називаємо законами природи.